Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії, продовжуємо надалі дослідження місії України. Якось Рудольфа Штайнера один із антропософів, що був в його оточенні, запитав: скажіть, будь ласка, як я маю визначити правильну дію в тій чи іншій ситуації? На що Штайнер відповів: справа в тому, що що б ви не зробили, ви все рівно зробите неправильно. Цікава відповідь, правда? І чому це так? А так це тому, що ми, як люди, допоки ми перебуваємо в такій ситуації, яку ми маємо зараз, доки від нас закритий духовний світ, доки ми не можемо бачити ідею у всій її повноті, не можемо бачити всю глибину того, що до нас приходить, ми подібні на дітей в пісочниці. Вони теж щось роблять, щось будують, але дорослі збоку стоять, милуються цим і розуміють, що всі ці їхні будови, всі ці їхні зусилля, вони з позиції результату не мають ніякої цінності. Цінність має інше. Цінність має те, що діти щось роблять, що вони перебувають в процесі, вкладають у то свою радість, свою творчість дитячу і за рахунок цього розвиваються. Це ж саме стосується і людини. Допоки духовний світ від нас закритий, про те, щоб робити щось правильно, просто не йдеться. Йдеться про інше. Йдеться про те, щоб ми перебували в процесі, в процесі творення, в процесі душевного поєднання з тим, чого ми робимо. І це абсолютно у всьому. Є одна така сфера, де все навпаки. Це сфера, де людина виступає як творець іншої людини. Навіть не стільки виступає як творець, як співтворець, тому що самі ми ще іншу людину творити не можемо. Це все з нами, з нашою участю теж роблять духовні сили. Але і без нашої участі цей процес не обходиться. І йдеться про зачаття людини. Це єдина сфера, де результат важливіший за процес. В всіх інших діяннях людини процес важливіший за результат. Результат не має цінності. Цінності має те, як людина вчиться. Ми всі забуваємо, як ми вчилися писати. Але саме тому, що ми вчилися, у нас цей навик сидить, тому що ми з ним зійшлися душею. Сфера статевих стосунків, як і все, над чим працюють люди, теж підлягає розвитку. І для того, щоб побачити цей розвиток, зрозуміти його, застосуємо знову до цього закон поступового розвитку або закон семи кроків осягнення ідеї, про який ми вже говорили і який ми вже кілька разів застосовували. Отже, поговоримо трошки про це. У людини андрогена, тобто в людини, яка ще в собі об'єднувала дві статі, чоловічу і жіночу, не було, можна сказати, статі, тому що це все було всередині неї. Відповідно, не могло бути ані статевих, статевих стосунків, ані сім'ї і всього з цим пов'язано. Те, як людина-андроген м, творила інші тіла, це в якійсь мірі можна віднести до ідеї непорочного зачаття. Отже, непорочне зачаття, що це таке? Давайте зупинимося на цьому. Ну, щоб говорити про непорочне зачаття, очевидно, спочатку треба зрозуміти, що таке порочне зачаття. Очевидно, якщо є, існує непорочне зачаття, то всі інші, які не входять у цю, не підпадають під цей термін, всі інші є порочними зачаттями. І в чому відмінність? В природі існує чотири царства. Довкола нас, в світі, в якому ми живемо, існує мінеральне царство, царство рослин, царство тварин і наше царство людей. Якщо подивитися на ці царства з позиції е, зачаття, а безпосередньо е, результат і процес, про який ми тільки що говорили, тоді, якщо ми говоримо про мінеральне царство, там взагалі ні про що не йдеться. Там взагалі не існує зачаття, тому що мінеральне царство, у нього немає ефірного тіла, немає тіла життя, і, відповідно, і нічого живого для мінерального царства недоступне. Якщо ж ми говоримо про царство рослин, тоді там результат є, тому що існує, існує процес цього зачаття, існує, існує саме зачаття, існує плід, який з цього зачаття з часом утворюється. І тому результат є, але процесу немає. Вірніше, він є як такий, але він, по-першому, зовнішній. Ну, тобто, зачаття відбувається або за допомогою комашок, або за допомогою вітру, або, ну, якимось за допомогою зовнішніх факторів, це перше. А друге, він абсолютно не усвідомлюється людиною, ніяким чином не, не, не відчувається рослинкою. Тобто вона ніяким чином не переживає цього процесу. І якщо ж говорити про тваринку, То там є, знову ж таки, у, у процесі зачаття є результат, тому що народжується інша тваринка, і процес теж присутній, і тому що тваринка має астральне тіло, тіло почуття, і вони, коли відбувається процес зачаття, вона своїми почуттями переживає цей процес. І цей процес наскільки сильний, що тваринка не може йому впиратися, не може йому протистояти. Тобто це йде з інстинкту, який сильніший за тваринку. Якщо ж ми говоримо про людину, тоді знову ж таки є результат, оскільки може народитися інша людина, і є процес, в якому людина вже своєю свідомістю бере теж участь. Людина не тільки переживає це почуттями, але людина ще і має до цього відношення мисленеве. Якщо говорити про це, тоді можна сказати, що там, де ті, хто бере участь у зачатті, якимось чином переживають цей процес, тоді це і є те, що можна назвати традиційним або порочним зачаттям. А там, де нема ніякого контакту з цим процесом, де процес не переживається, це максимально чистий процес. Процес, який працює, тобто максимально чисте зачаття, яке працює тільки на результат. А тепер, розуміючи це, давайте поглянемо на розвиток статевих стосунків у людини з позиції закону поступального розвитку або семи кроків осягнення ідеї. Отже, подивимося на еволюцію статевих стосунків людини з позиції закону поступового розвитку або семи кроків осягнення ідеї, про що ми вже, як було сказано, говорили не раз. Якщо взяти за основу або за першопочаток людину-андрогена, де чоловіче і жіноче об'єднувалося в одній людині, тоді ніякого процесу статевих стосунків не було, був тільки результат. Тобто людина могла собі народжувати самі подібних, вона навіть не народжувала, як пише духовна наука, ці інші люди або інші тіла відпучковувалися від головного тіла, та як, як це відбувається в рослинці. Але цікаво інше, коли стався статевий поділ, коли в древній Лемурії людина була поділена на дві статі, то перші статеві стосунки І не тільки перший, досить довгий період людина в плані статевих стосунків була абсолютно сплячою. Вона не переживала, можна сказати, вона зовсім не переживала процесу. Вона тільки відбувався результат цих стосунків, і за цим слідкували високі духовні ієрархії, які над цим, які, як би сказати, були керівниками цього процесу. Пізніше цим вже почали керувати провідники людства, і це називалося, називається в духовній науці як храмовий сон. Тобто люди спали у плані статевих стосунків. І тому тут можна сказати, що на першому етапі був результат, але не було процесу. На другому кроці, коли життя почалося наповнюватися земним змістом у плані статевих стосунків, тоді першими до цього пробудилися жриці при храмах, які, дякуючи тому, що вони могли вже уміли мати відчуття, пробуджувалися до цих статевих стосунків, вони розвивали своє мислення. І другий крок – це коли йшло наповнення земним змістом, тобто це було, звичайно, на першому плані був результат, це робилося знову ж для того, щоб народжувати нові тіла, але і процес людина вже теж почала прослідковувати. Тобто на другому етапі стався результат і процес. На третьому етапі, коли все більше і більше ця ідея, ідея створення нової людини наповнювалася, духовна висока ідея створення людини наповнювалася земним змістом, в кінці кінців це все прийшло до антиідеї. Коли на перший план вийшов процес, а не результат. Людина одержала велике задоволення від, від статевих стосунків і, відповідно, все помінялося. Спочатку був процес. Нарешті четвертий крок – це смерть, це метаморфоза свідомості. І на цьому четвертому кроці, що відбувається, це коли у людей починаються моностатеві стосунки. Коли статеві стосунки відбуваються у чоловіків з чоловіками, у жінок з жінками, і, відповідно, тут йшлося вже тільки про процес. Результату ці стосунки дати не могли ніякого. І тому залишився тільки процес. І якщо би так зупинилося, то це було би смерть для людства. Тобто далі продовження б не було. Але це є точка перелому, четвертий крок.
Точка метаморфози свідомості, і тоді почався рух у зворотньому напрямку, почався підйом. Тобто люди почали знову розуміти, що все більше розуміти, що головне оці стосунки, які приводять не тільки до процесу, дають насолоду людині, але і дають результат. Тобто створюється нове, нове тіло, і для цього почали, е, утворилось таке явище, як планування сім'ї. У плануванні сім'ї ще, можна сказати, дуже сильно присутній процес, але вже і включається і результат. Люди вже і про це теж думають дуже активно. Тобто на першому плані процес, на другому плані результат. Ця ідея почала, це тут була реінтеграція, тобто знов повернення до духовної ідеї. Але тут ще дуже багато земного змісту. Коли все більше і більше земний зміст наповнюється змістом духовним, то відбувається, зараз у нас цього ще не відбувається, але в перспективі має відбуватися, коли людина буде в першу чергу вступати в статеві стосунки для того, щоб досягнути результату, прекрасного результату, створити прекрасне потомство. Процес все більше і більше буде втрачати свій зміст, і це буде своєрідне астральне очищення. Тобто за цим астральним очищенням вже в інших релігіях, в багатьох релігіях слідкують і щоб саме були оці всякі утримання, або, допустимо, якщо як в євреїв є, що там навіть прописуються стосунки чоловіка з жінкою, саме це все покладено на то, на це астральне очищення статевих стосунків. І коли це астральне очищення відбувається, на перший план виходить результат, а процес уже як наслідок. І нарешті семий крок станеться в далекому майбутньому, станеться тоді, коли на землі запанує слов'янська культура, це тоді, коли людина знову, чоловіче і жіноче в людині з'єднається, людина знову стане андрогеном, і вона зможе творити собі подібних, але вже не під керівництвом духовних високих ієрархій, духовних істот, а вже як своєю волею. І це творення буде відбуватися за допомогою слова, за допомогою творящого слова. Оте, що на початку було слово, до цього зможе досягнути людина. І словом зможе створити собі подібних істот, продовжувати рід. Статеві органи будуть від, відмирати, відходити. Це вони будуть залишатися тільки в людей, які е, будуть відставати в розвитку, а ті, що люди, які будуть йти в ногу з еволюцією, будуть творити е, голосом.
І те, що в далекому майбутньому ці люди будуть, людство буде творити голосом, наприклад, у нашій українській етнографії зафіксовано таким чином, що для е, українців жіноча шия вважається сороміцьким містом, місцем. І тому жінки активно на цьому місці носили, практично вся шия була закрита коралями. Тобто це було закрите місце. Люди, звичайно, цих речей не знали, але от воно, як відголосок далекої мудрості, тягнулося з минулого. І тому на цьому етапі знов буде тільки результат, процесу не буде. Таким чином, ми прослідкували еволюцію статевих стосунків людини, і це нам дасть можливість в наступному, в наступній нашій зустрічі приступити до еволюції, еволюційного розвитку сімейних стосунків людини, які базуються, зрозуміло, теж в першу чергу на стосунках статевих, і зрозуміти з цієї сторони особливості матріархальної і патріархальної культури, про які ми вже почали говорити в минулих наших відео. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.